Знову ж таки, артроз. Ми дивимося на суглобові поверхні. У нас артроз 3-4 ступені, суглоб дуже деформований. Але ми не звертаємо уваги на тканини, які оточують суглоб. Суглобова капсула. У вас може бути третій, ну, другий, третій артроз. Суглобові поверхні не дуже деформовані, а суглобова капсула дуже деформована. І у вас буде сильне обмеження. У вас може бути ситуація, коли суглоб дуже-дуже деформований, а стан м'яких тканин навколо суглоба непоганий. Привести м'які тканини в більш-менш гарний стан на певних ступенях артрозу ви можете цим скомпенсувати. Зрозуміло принцип. Тому завжди треба дивитися. Немає чітких критеріїв оцінки стану м'яких тканин. Є чіткі критерії по Келгрену, коли ми дивимося стан суглобових поверхонь. Тобто у нас є стадії на рентгені, ми їх класифікуємо, дивимося за Калганом, там, друга ступень. Все. І всі кажуть, ну це друга, це третя. Але треба враховувати стан м'яких тканин. Зрозуміли? Це дуже, дуже, дуже велика різниця.